Всім привіт! Honda Lead F48 продається, Свіжо привезений з Японії. В рідній фарбі, в чудовому стані Honda Lead. і з невеличким приємним бонусом, який не йде по заводу, хто розуміє про що я. От той розуміє і. Хорошому, хорошому стані ця Honda Lead. Хто хоче придбати, телефонуйте, хто швидше, той її придбає. Так як Lead на сьогоднішній день це рідкісний скутер, рекомендую. Двухтактний, старенький, популярний, комфортний, двохмісний. Я думаю всі знають, що таке Honda Lead. Дивіться, задня гума стоїть Тімсон. Така відсотків 50 по залишку залишилось. В ліда красиві легкосплавні диски йдуть з завода. От По варіаторній системі все оригінал. Фільтр повітряний, губку замінив, маслом змочив, все як має бути. Лід в рідній фарбі, коричневий такий мокрий асфальт, точніше, колір. Дивіться, в ідеальному стані ліва частина. Без ніяких питань. Сидіння. Красиве таке. Відрізняється по матеріалу верх і бокова обшивка. До речі, спокійно стає сюди кофор, без ніяких проблем. Є такий прорезинений красивий багажничок. Так, Додаткова ручка, я можна її назвати, мабуть. От Ключ один. Хонда, багажничок. О, багажничок дуже-дуже симпатичний, з рідним ковричком. Блокування центральної підніжки є, надіюсь, воно працює. Так. О, працює. Все працює. Блокування підніжки працює. Сидіннячко, замок працює. Сюди заливається, хто не знає, оїл. А то бувають, до речі, в мене такі клієнти, які умудряються. Вставити пістолет сюди, хоча там написано Ойл, але то таке. Бак знаходиться у Honde Lід отут, От внизу, під ключиком. Бак доволі немаленький. От дивіться, лід у нас приблизно, я навіть не знаю якого року випуску, десь в районі 2000-х, можливо, підскажіть, будь ласка, хто знає? О, по Ані, так, да, все вірно, 98-й рік. 98-го року. Десь там якийсь там місяць, там вже неважливо. І тепер дивимось на техніку, який 25 років. Оцініть, будь ласка. Китайськолюбе, що було б з вашим китайським братом через 25 років. От в якому стані приїхала. Honda з Японії, вся в рідній фарбі. Дивіться, де-не-де все-таки є невеличкі ці. Спробував їх підфарбувати в кольор, але не вийшло трошки темнішу фарбу потрібно. Буквально на весь скутер декілька таких незначних подряпин. От. До речі, не сказав про ножки. Точніше місця для заднього пасажира сидіння. Тут повноцінне, двохмісне таке велике. Вдвох можна їздити без питань. І тут такий доволі непоганий масивний амортизатор, він один, але, правда, дуже-дуже непоганий. Можна вдвох їхати. Так, пологий гарний пол, можна якийсь картопельку поставити, доволі зручна посадка, от пологий пол. Додатково тут у нас є бардачок, є гачечок для кульочка. Далі. 25 тисяч кілометрів пробігу у скутера, якому 25 років. Все ідеально. В технічному стані і по пластику також. Далі оглянемо диск гальмівний. Диск оцініть. Просто оцініть. Без зносу взагалі. Я не знаю, як можна було 25 тисяч їздити, щоб новий диск передній залишився. Видно, їздили там. При швидкості 30-25 в містах у них більше не їздять. Тому, якщо вам, як кажуть, пощастило придбати скутер, який користувався в міських умовах і більше 30-40 він ніколи не їхав, так як в нас в Україні люблять 50-60, то ця техніка за 25 тисяч і виглядає відповідно, бачите. І Вилка масляна і диск в ідеальному стані, і по пластику він як новий. Бажаю всім так доглядати за технікою, щоб вона була от, от у такому вигляді. Ну, оцінюю його стан зовнішній, як просто ідеальний, за виключенням буквально декілька там незначних подряпинок, які, звичайно ж, у кожного. Кожного водія будуть так треба газу значить на гарячий скутер гарно працює двигун і стабільні оберти двигуна. От люблю Сергійка, йому не треба казати, що треба повключати, він сам бачить, де я йду і де треба включати. Так? О. Все працює, все перевірено, все в чудовому стані. Послухайте, як працює двигун. Все-таки є невеличкий дзвін. Тут вигунчику незначний, як і у будь-якої 34-ї щось схоже. Так, ну що далі? По зручності великий повноцінний двухтактний старенький апарат з м'якенькою вилочкою передньою і дравлічною. З моїм зростом метр вісімдесят я б сказав на ньому, максимально може бути зручно, є місце навіть для пасажира. Для одного тут. Непогано працює двигун, але Чуть-чуть Чуть-чуть уже, як кажуть, підзванює ЦПГ ПГС. Це накладка на на глушникові. Непогано їде лід 60 своїх біжить і біжить доволі, доволі без проблем. Хоча він і сам по собі такий важкий, і я кілограм 90. тихенько працює. Повноцінний двохмісний скутер Honda Lead. Кому до вподоби, хто хоче придбати контакти мої вказані в описі під відео. Також там посилання на телеграм-канал з асортиментом. Лід рідкісний, рекомендую придбати, хто собі хотів, хто чекав, хто шукав. стан дійсно хороший. Підписуйтесь на канал. Всім гарних покупок.